Привіт-привіт! Це перший Open Air підкаст «Думка дня».
Відкривати мозок цій дівчині.
Я розуміла, що треба врятувати життя, але всі психологи відмовлялися брати <laughs> нашу пару.
А так можна, да?
Він закінчується тим, що ми розчаровуємося і бачимо, що перед нами інша людина.
А можна тест якийсь пройти, скільки мені рочків?
Вже цей кінь здох.
Гарно я так рукою заледжу мозок. Мені подобається. Ладно.
Конкретно я навіть за гроші не даю.
Мені один раз збрехали, потім повторно збрехали. Я намагалася рятувати шлюб, і я...
А в тебе зрада ж була.
Да. Є така причина розлучення, ще маленькі діти.
Ніяка дружина від хорошого життя не поїде за кордон.
Та зараз. Чух-чух-чух. Я ж все спланувала. Глядала.
Розлучення – це маленька смерть. Я мрію, так як у Потапа з Ірою. Просто ми сучки. Ми настільки в собі впевнені, що краще нас нема, що давай-ка, давай-ка, дівчинка, я з тобою.